Звернення до керівництва України, президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради для того, щоб вони своїми зусиллями зробили певні корекції і зупинили, і ввели мораторій на тарифоутворення.
Мгм.
Умовно кажучи, було два питання. Один про мораторій з нашого боку, боку обласної ради, але ми такий орган, який не може накладати певні оці запобіжні заходи, тому у нас було прийнято рішення зробити звернення до керівництва України.
Мгм. З приводу бюджету, які виникали проблемні питання, власне, що вдалося внести, які цифри, суми, що додатково було?
Хочу сказати, що цей бюджет був досить цікавим, тому що вперше депутати ділили перевиконання по півріччю. Тому що депутати у нас достатньо нові, і ця вся ситуація, вона трошки була так роздута до моментів нерозуміння, як ділити цей наш дохід. Тому було проведено декілька консультацій, було проведено два засідання бюджетної комісії. Сьогодні навіть ще в сесійному залі виникали питання по бюджету. Але саме головний алгоритм цих дій, що ми віддали левову частку на автошляхи, на жаль, тільки зараз, а не на початку року. Із важливого, те, що я вважаю, все-таки ми запускаємо програму електронного самоврядування.